Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з математики. На минулих заняттях ми дізналися, що таке арифметична задача, з яких частин складається задача. Сьогодні ми продовжимо складати і розв'язувати задачі.
Нагадаю, задача – це маленька розповідь, в якій є два числа. Це умова задачі. Закінчується задача запитанням. Задачу потрібно розв'язати і дати повну відповідь на запитання задачі. Послухайте задачу. У Богдана було сім машин. Йому подарували ще дві машини. Скільки стало машин у Богдана? Про що йдеться в задачі? Про машини. Повторимо умову задачі. У Богдана було сім машин. Йому подарували ще дві машини. Це умова задачі. Повторимо запитання. Скільки стало машин у Богдана? Це запитання задачі. Перше число в задачі – сім, друге число – два. Стало більше чи менше? Стало більше. Відбулася дія додавання.
Розв'яжемо задачу. сім плюс два дорівнює дев'ять. Відповімо на запитання задачі. Скільки стало машин у Богдана? У Богдана стало дев'ять машин.
Послухайте ще одну задачу. У парку гуляли шість хлопчиків. Один хлопчик пішов. Скільки хлопчиків залишилося у парку? Про кого йдеться в задачі? Про хлопчиків. Повторимо умову задачі. У парку гуляли шість хлопчиків. Один хлопчик пішов. Це умова задачі. Повторимо запитання. Скільки хлопчиків залишилося у парку? Перше число задачі – шість, друге число в задачі – один. Стало більше чи менше? Залишилося менше. Відбулася дія віднімання.
Розв'яжемо задачу. шість мінус один дорівнює п'ять. Відповімо на запитання задачі. Скільки хлопчиків залишилось у парку? У парку залишилося п'ять хлопчиків.
Будь ласка, складіть і розв'яжіть задачі про рибок і про птахів. Складайте і розв'язуйте задачі.